Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми навчимось множити десяткові дроби. Наприклад, мені потрібно помножити дві десятих на чотири десятих. Для цього я спочатку помножу просто два на чотири. Це дорівнює восьми. Я помножив ці числа так, ніби коми тут немає. А тепер, щоб у відповіді правильно поставити кому, я дивлюсь, скільки цифр після коми було у множниках. У першому множнику одна цифра після коми, у другому множнику одна цифра після коми. У відповіді у мене буде стільки цифр після коми, скільки їх було в обох множниках разом. Тобто в даному випадку дві цифри після коми. Тож я записую число вісім, але так, щоб було дві цифри після коми. Виходить, у результаті я маю вісім сотих. Для вас може бути дивним, чому я тут написав множення два на чотири в стовпчик. Я зробив це, щоб поставити акцент на тому, що спочатку ми множимо числа так, ніби коми у них взагалі немає. А вже потім дивимось, куди будемо ставити цю кому. Досить розповсюдженою є помилка, коли учні записують множення десяткових дробів у стовпчик разом із комами, і у них потім виходить, ніби дві десятих помножити на чотири десятих буде вісім десятих. Ні, буде вісім сотих. Тож тепер давайте сформулюємо правило, як множити десяткові дроби. Щоб помножити десяткові дроби, треба спочатку помножити їх, не враховуючи коми, а потім у відповіді відокремити стільки цифр комою, скільки їх було в усіх множниках разом. Як бачите, нічого складного у цьому правилі немає. Розглянемо ще декілька прикладів. одна ціла дві десятих помножити на три сотих. Спочатку буду множити ці числа так, ніби коми просто немає. Множу дванадцять на три, це буде тридцять шість. Тепер мені потрібно правильно поставити кому у відповіді. Я дивлюсь, у мене в першому множнику одна цифра після коми, у другому множнику дві цифри після коми. Разом це три цифри після коми. Тож у мене у відповіді буде тридцять шість тисячних. Це остаточна відповідь. І давайте розглянемо ще такий вираз. тридцять чотири помножити на одну цілу три десятих. Можливо, тут у вас виникне питання, а як множити числа, коли одне із них десяткове, а інше ні? Правило від цього абсолютно ніяк не змінюється. Ми спочатку множимо їх, не враховуючи коми, Множимо тридцять чотири на тринадцять, маємо чотириста сорок два. А потім відокремлюємо стільки цифр комою, скільки їх було в усіх множниках разом. Тут лише одна цифра після коми, тому що у множника одна ціла три десятих вона одна. У іншого множника цифри після коми немає зовсім. Тож відокремлюємо у відповіді одну цифру комою, виходить сорок чотири цілих дві десятих. Що ж, сьогодні ми навчились множити десяткові дроби. Дякую усім за увагу. Чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!